Всім привіт! На початку відео сразу скажу, стоять такі у нас задачі. Із-за великих тарифів у нас на опалення приходиться ще підтаплювати дровами. Тому і взимку, і на протязі року перед зимою заготовляються дрова. Окрім великих дров, залишаються от такі ветки. Їх треба якось подрібнювати. Брався пеньок, топорик і стояла тьоща, дружина, інколи я, і цюкали оце. А це ж безкінечно. Тому вирішив полегшити собі і іншим роботу. Вирішили придбати подрібнювач гілок. Вибір був між різними, і українського виробництва, і імпортними. Думав ножову систему взяти, щоб всі ці ветки вони перебивалися не в щепу, а в якісь палички, якими можна потім топити в котлі або в печці. От. І зупинився я на отакому Ryobi 3045 з фрезерною системою подрібнювання. Це 3 кВт з максимальним діаметром приймаємо і гілки 45 мм. Одразу скажу, купував я його в інтернет-магазині, така невеличка реклама, інтернет-магазині instrade.com.ua. Хлопців знаю давно, вже років 15. Продають різну техніку, інструменти, бензотехніка, генератори, там, електровелосипеди. Ну, провірені хлопці, можна їм довіряти. Посилання на їх магазин залишу в описі під цим відео. Придбав у них такий подрібнювач з контейнером. Об'єм контейнера пишуть 55 літрів. Модель 3 кВт. Максимальний діаметр гілки 45 мм. Так, виробник у нас PRC. Ну, ясно, все робиться в Китаї.
Що це? Германія. Бренд, мабуть, германський. Хоча я читав, що це вроді японський бренд. Ну, то таке. В общем, сьогодні попрацювали. Не знаю, тачок, мабуть, 10 точно. Перемололи гілок. Фракція виходить отака от. Ну, це таке полусире, а це сухе. Ну, я думаю, в самий раз таким топити можна. Що по подрібнювачу? Ну, гілку мокру, свіжоспиляну рубає, суху рубає ще краще. Мокру буває, забивається із-за листя. От, а так все добре. Тут такий от контейнер, він відкривається, закривається і такий замок. Він же замикає якусь контактну групу, мабуть, тому що якщо замок не закрить, працювати не буде. Працює від 220, має колеса. Можна його так взяти, перемістити. Колеса пластикові. От. Ну, таке. То не саме важливе в цій конструкції. Саме важливе, що воно працює. І працює доволі якісно. По конструктиву. Підставка з металевим трубчатим каркасом, колеса, ящик. Це у нас тут прижимна пластина, вона підкручується там, де от ножі. От, треба її настроїти, підкрутити трошки, щоб воно було впритик до роботи фрези. Це у нас спрацьовує захист, коли перегрів двигуна або воно застопориться. У мене такого не було, але по ідеї відстрелюється кнопка, її треба буде потім нажати. Кнопка вимкнення, кнопка включення і реверс, якщо зажувало, можна назад. Так. Включили. А, не включили. Пластик, ну, якщо його попробувати, такий твердий, гілки різні були, різного діаметру. От, і, в принципі, він їх сюди зажовує нормально, пластик не гнеться, все воно туди по конструкції затягується. Як по мені, то потужності і всі ці системи вистачає, щоб гілку до 5 см, мабуть, прийняти, прирубати, але Отаке от. Мені якби лючок цей малуватий. І чисто моє, не вистачає швидкості. Я б хотів, щоб воно швидше працювало. Швидше воно затягувало, ну, якби обертів двигуна, на мій погляд, маловато. А так техніка якісна, рекомендую, будемо далі експлуатувати. Буде щось ще цікаве в роботі з цією установкою. Зніму додаткове відео. Дякую. Так, ну що, попрацювали? Да, можна відпочити. А далі буде відео, як працює подрібнювач гілок Ryobi 3045. Лайк, підписка, коментар. Ё-моё, що ж з цим всім делать? Не оставить же отак це весь мусор. Надо щось думати. Брать, наверное, топорик і цюкать отак, пенечок. І цюкать, цюкать, цюкать. Хм.
От така от виходить у нас щепа, не щепа. Дерево сире, маса, зелена маса. Нічого. На сухому, думаю, буде лучше.